Всім доброго ранку. Я сьогодні мега ранній, восьма година, і я вже п'ю чайок. А чому? Тому що сьогодні везу матеріали для декору в магазин. І сьогодні вже хлопці приступають, вже фінішно мають бути у нас зроблені стіни, бо стеля вже побілена, тому рухаємося вперед. Іду вже грузити ці всі відра, якісь там два ґрунти, що там зараз.
Нехай світ зачекає, і по колу пісня лунає. Прийшов до мене у гості мій день.
Це якісь праймери. Я думаю, що це всі відра чорні, це якась така ґрунтовка. Це ще не все. О, тепер вже все. Збираюся сьогодні по справах, не знаю, ніби сонечко світить, може не дам дуба всім. Новий стиль. <laughs>